Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про націоналіста та ідеолога, активного діяча ОУН, борця за побудову української соборної незалежної держави Ярослава Стецька. Про нього згадуємо з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Провідник організації українських націоналістів Ярослав Стецько народився 19 січня 1912 року у Тернополі в сім'ї священника. Ще юнаком став членом підпільної організації вже в 20 років. Його призначають членом виконавчого органу ОУН, крайової екзекутиви та ідеологічним референтом. У 22 Стецько отримує вирок окупаційного суду. Його активна політична діяльність розпочинається напередодні Другої світової. В 1940-му стає співтворцем революційного проводу ОУН, пізніше заступником Степана Бандери. 30 червня 1941 року проголошує акт відновлення української держави. Його обирають прем'єром Українського державного управління. Після війни Ярослав Стецько створює та очолює антибільшовицький блок народів. Суто стецькове вчення, можна так сказати, а це дійсно так, доктрина побудови української держави.
Так. Це так відрадно, що ми можемо, пані Наталю, крізь товщу часу віднаходити людей, які були жертовні, одержимі, самодостатні і які часом були в тіні великих лідерів, в тіні, скажімо, Бандери, в тіні Шухевича. І я думаю, що це величезна відповідальність давати сьогоднішні посили українцям про тих націоналістів, про яких менше знали. Звідки взялася ця постать? Виростала ця постать з глибокої української традиції. Коли дерево плодоносить, коли його коріння сягає магми землі. Його рід, кажуть, походив із козаків. Козаків-стецьків, які свого часу повернулися на Тернопільщину. Дуже в його родині любили ходити в українському національному строї, а сам Стецько підкреслював, що українець має бути українцем не лише мовою, але і одягом своїм. До речі, це свого часу критикував Маланюк, що одяг, власне, це не те, на що треба в першу чергу звертати увагу, але для Ярослава Стецька це було надзвичайно важливо.
Ну ж кажуть, зустрічаємо по одягу, да? А проводжаємо вже за розумом.
Так, а по розуму? Проводжаємо по розуму. Так, проводжаємо по розуму. Батько Стецька, як ви слушно сказали, був священником. Взагалі вся політична верства Галичини того часу виходила в основному із духовництва. Ця традиція сягає ще 19 століття. Батько дуже був посвячений українському просвітництву, шкільництву і так далі. І зберігся один дивовижний епізод із життя родини Стецьків. Коли більшовицька орда Прийшла в Галичину, і Стецько був маленьким хлопчиком, то знайшовся один зрадник в селі, у нас це традиційно, що знаходиться зрадник, так, і сказав, що, власне, оцей піп, тобто батько Стецька, знає, де закопані дзвони. А більшовики прийшли по метал, аби його використати у своїх цілях. І коли прийшли до батька Стецька, то наказали йому вивести дітей. Він вивів трьох своїх діточок. І ця московська нечисть сказала, що якщо батько Стецька не покаже йому, де він заховав дзвони, він розстріляє в нього на очах його дітей. І зробив кілька пострілів. Батько Стецька впав. Впав мало не від розриву серця, бо постріли не були влучні. Після цього він дуже тяжко захворів і, чесно кажучи, до року відійшов. Це був перший урок для молодого Ярослава Стецька на хресній дорозі цілої його нації. Тому що в ту націю стріляли не тільки, скажімо так, яловими патронами, а стріляли дуже реалістично. Проте родина Стецька дуже добре розуміла, що треба дітям дати не лише зброю в руки, не лише меча, треба дати інтелектуальну зброю. Тому він робить спробу вступити до університету у Львові, але був чіткий припис, що ці юнаки, які поводили себе нетолерантно щодо польської влади, до Львівського університету не брати. Як це, пані Наталію, корелюється з тим, що в совєтські времена до університету також не брали тих дітей, батьки яких мали націоналістичні погляди і про це знали кадебісти. Тому він...
Але що саме цікаве, він у Львівському університеті згодом уже викладав право і філософію, і в Краківському університеті.
Так. Але все-таки він вступив до Краківського університету. Тоді була така система навчання, що можна було вільно відвідувати і паралельно самостійно вдома вчитися. Словом, він студіював дві базові дисципліни. Одна дисципліна – це право, яка вкрай потрібна для державотворення, а інша дисципліна – це філософія, яка вкрай важлива для того, щоб структурувати нашу світоглядову систему цінностей. Щодо світоглядової системи цінностей, то Галичина на ту пору була націоналістична як ніколи. Вона зараз не є такою мірою націоналістична, як, скажімо, у 20-30-ті роки. І знаєте чому? Тому що тодішній польський гніт доводив галичан до такої форми протесту, що вона мала бути максимально радикальна.
Якщо його порівнювати польський гніт і російський,
Ну, це дуже складно на терези поставити два зла, але мені здається, що стільки, скільки болю завдали поляки українцям, Стільки Західній Україні московський режим не завдав.
десь дорівнювало?
Бо польський режим в Україні був від 1387 року до 1939 року. Це майже 600 років. Проте завжди знаходилася та верства, інтелектуальна передусім, яка знаходила свою силу на свою мову, на свою церкву, на свою культуру, на свою традицію і перетворювала цю традицію в панцир нації. Але, пані Наталю, наступила пора, коли цього стало замало. Коли замало стало боротися засобами Маркіяна Шашкевича, скажімо, видавати «Русалку Дністрову» руською мовою, себто українською, чи видавати збірочку «Син Руси» і заявити, що ми інші, в нас своя культура, ми не будемо полонізуватися, як полонізувалися наші предки у 17 столітті, як вони продалися польській шляхті. Так, ми цього робити не хочемо. І народилося інше покоління, яке стало до збройної боротьби. Тому основна ідея послань Ярослава Стецька – це була послання ставати мілітарною нацією, ставати до збройної боротьби. І коли стався розкол в Організації українських націоналістів, про який ми вже з вами говорили, в 1940 році, після вбивства провідника Євгена Коновальця, то Стецько з огляду на свій темперамент, з огляду на своє виховання, з огляду на свою систему цінностей, розумів, що тільки тоді, коли буде сильна армія, може бути сильна держава. Тобто він взагалі залишив нам дуже класний постулат, що українець стане самостійний тільки тоді, коли він буде змагатися за владу і коли він буде змагатися за зброю. Це те, що завжди в українця було на другому плані. Тобто українець міг змагатися за свій зовнішній вигляд, скажімо, там, за вишиванку, він обстоював свою пісню, він змагався за свою мову, але йому не вистачало оцього різкого кроку сказати: я маю стати мілітарною нацією. Чому я маю стати мілітарною нацією? Тому що Україна була найпотужнішою тоді, коли вона називала себе Держава Запорозька Січ. А держава Запорозька Січ – це нова верства козаків зі зброєю в руках. Вони втрималися 300 років. Власне, тому що вони були мілітарним станом. Можемо вважати оці ідеї української повстанської армії такими, які абсолютно були заземлені в козацтво на великій Україні. Про що це, пані Наталю, свідчить? Про оцю приреченість бути разом великої України і Галичини. Стецько також постійно маніфестував цю українську соборність, але він постійно наголошував ще на іншому, пані Наталю, що держава має бути національна за своєю природою.
От, до речі, дві революції, які сповідував Стецько згідно своєї доктрини, це соціальна революція і націоналістична.
Так, абсолютно правильно, пані Наталю, дві опори – соціальна революція і національна революція. Але Стецько наголошував і на інших речах, що неможливо здійснювати соціальну революцію без національної революції. І наведемо яскравий приклад з нашої теперішньої історії. Пригадуєте податковий майдан? Чим закінчився податковий майдан? Це були зародки соціальної революції, так? Податковий майдан закінчився повним фіаско.
Чому втік Янукович з країни? Янукович в країни втік тому, що Небесна Сотня гинула не за те, щоб комунальні платежі мали ту чи іншу ціну. Небесна Сотня гинула за те, щоб нація була вільною, самодостатньою, соборною, єдиною, україноцентричною. Я можу це ствердити, тому що кожен загиблий у Небесній, кожен п'ятий загиблий у Небесній Сотні – це націоналіст, це мій побратим. Степан Бандера, побратим Стецька, казав ще глибшу річ, що соціальні революції творять барикади, а національні революції творять легіони. І тільки легіони приносять нації реальне визволення. Можемо звернутися і до інших класиків. Це Цезар казав про Цицерона. Не той є могутній, що розширив межі своєї території. Могутній той, що розширив межі духу своєї нації. Бо територію можна розширювати з допомогою різних чинників, а тільки з допомогою інтелектуальної зброї, так, з допомогою сили духу, тобто національної революції, можна розширити територію власної культури або повернути колись загарбані землі. Тому це посил нам сьогоднішнім – поєднати ці речі – соціальна революція і національна революція.
Ви говорите, що Ярослав Стецько залишався в тіні. Чому ми так, в принципі, мало знаємо про нього? Він мало відомий для українців.
Так, та тому що ми взагалі мало знаємо про свою історію. Ми нація з підрізаними ногами. Вибачте, що я так говорю. Ми нація хвора на історичну амнезію. Ми нація, яка і досі не вчиться за україноцентричними підручниками з історії. Я вже не апелюю до міністра освіти Діми Табачника. Чи ми чули від теперішнього Міністерства освіти посили про те, що вся Україна має вчитися з єдиних підручників історії? Була така спроба за часів Ющенка подати націєцентричну візію української історії. Натомість ліберасти, які зараз є при владі, я їх по-іншому ідентифікувати даруйте не можу, не перейняті цією проблемою. Бо людина, яка не живе історичною свідомістю, не буде будувати національної держави. Чи потрібна зараз тим людям, які більшість становлять у парламенті, національна держава? Ні, в них є інша візія держави. Ліберальна модель. А ліберальна модель – це, власне, той варіант, який не дбає про національну свідомість, про націєцентричну державу і не культивує історичної пам'яті. Ярослав Стецько культивував історичну пам'ять, і Ярослав Стецько чітко артикулював ворога. Хто ворог? Ворог – це Москва. Він дуже добре це усвідомлював. І Ярослав Стецько дав нам чи не найлегше, найпростіше, найдоступніше визначення націоналізму. Націоналізму, з якого робили ну, якогось динозавра, монстра і так далі, приписуючи цій ідеології силу силену негативних речей. Я дозволю зацитувати собі це надзвичайно легке і невимушене визначення, яке я адресую навіть не нашим шановним слухачам, а науковцям, які часом за термінологічною пудрою втрачають здатність назвати речі своїми іменами. А досить прочитати нашу класику. А Ярослав Стецько – це наша класика, тому що він не просто політик, він ще й теоретик націоналістичної ідеї, про це ми поговоримо пізніше, коли згадаємо його праці. Ось яке визначення націоналізму від Ярослава Стецька. Це щирий, благородний, альтруїстичний патріотизм, який прагне до духової і моральної, культурної і матеріальної величі власної нації на її власній землі, власними зусиллями, а не коштом рабства іншої нації, ані не коштом давлення свободи власних одиниць. Інакше кажучи, це визначення націоналізму як визначення законів природи. От росте собі дуб, а хтось хоче, щоб він став кленом, і починає підтинати його коріння. Я думаю, що є сенс сьогодні нашим політологам або політологам, їх по-різному можна <laughs> називати, чи сучасним історикам, дефіс, інтертрипаторам або інтерпретаторам прочитати оце визначення націоналізму і заспокоїтися, тому що ця ідеологія – це ідеологія возвеличення власної нації, не коштом приниження когось. Знаєте, пані Наталю, колись мій тато мені казав таку просту річ: не вільно принижувати ніколи і нікого. Але якщо хтось принижує тебе, о, ти маєш бути нещадним. Оце і є той простий лозунг націоналізму, який втілював в життя Ярослав Стецько.
Ну, до речі, у боротьбі за свободу головне, він завжди говорив про те, що потрібно опиратися на власні сили.
Так, на власні сили. І попри те, пані Наталію, що він весь час апелював до власної сили, сьогодні у час війни це для нас дуже актуально, він розумів, що слід гуртуватися усім світом в боротьбі проти комунізму. Тому він,
Тому він очолив цей антибільшовицький рух.
так, антибільшовицький блок народів, АБН,
Угу. І до кінця він свого життя був президентом цього антибільшовицького блоку.
40 років він його очолював, здається.
І за цей період було укладено навіть декілька угод. Угода з Китайською антикомуністичною лігою.
Оце зараз дуже актуально, бо в Китаї, власне, комунізм процвітає. Уявіть собі, а Стецькові вдалося укласти угоду саме з Китаєм.
Угу.
Ну, китайський чинник у теперішній політичній і геополітичній ситуації для нас надзвичайно актуальний. І дуже важливо, що Стецько мав можливість тоді спілкуватися з лідерами усіх найпотужніших держав, зокрема Рейганом, зокрема з лідерами держав Англії, Франції, Німеччини, Східної Європи, Західної Європи. Тобто усе своє життя він присвятив поширенню Правди про Україну, яка хоче бути національною державою, соборною, національною, самодостатньою державою.
До речі, його праця «Українська визвольна концепція» 30 червня 1941 року. Ми згадували на початку програми, що під час проголошення акту
Так.
незалежності Української держави 30 червня 1941 року, тоді його було обрано прем'єром Українського державного правління.
Абсолютно не випадково його було обрано прем'єром уряду. Тоді це не називали словом уряд, як ми тепер називаємо. Назвали це іншим словом правління. І до цього правління увійшли найпотужніші інтелектуали Галичини. Тобто 2/3 уряду, пані Наталю, це доктори наук, доктори економічних наук, доктори юридичних наук, доктори біологічних наук. І їм вдалося за місяць фактично створити структури адміністративні по виконавчій гілці влади в Галичині, Волині і навіть на Житомирщині. Щойно Україна проголосила устами Ярослава Стецька відновлення української державності, зверніть увагу, відновлення української державності. Вони не проголошували акт української державності 30 червня 1941 року. Вони відновили те, що робила Українська Народна Республіка. Вони почували себе кров'ю і плоттю тої великої справи, яка творилася на великій Україні. Зрештою, Коновалець, якщо би не очолював тоді Галицько-буковинський курінь, невідомо, як би розгорталися події в УНР. Але відразу 5 липня почалися арешти цього уряду, тому що Німеччина абсолютно не мала в планах визнання української незалежної держави. Про що мова? Німеччина мала плани розчавити всіх. І це дуже добре усвідомив відразу Бандера, на відміну, скажімо, від Андрія Мельника, який вважав, що союзництво ще треба шукати, бо, мовляв, ми не знайдемо внутрішньої сили їм протистояти. Ну, у політик, який визнає те, що він не має внутрішньої сили протистояти, перестає бути провідником. Все, тоді ти сходиш з арени, знаходиться сильніший. І тут, власне, треба пам'ятати, що серед тих найсильніших на великій Україні свого часу був Петлюра. І він був найсильніший через те, що він казав, що воювати треба до останнього патрона і до останнього солдата. Тому ми міфологізуємо Петлюру, ми тужимо за Петлюрою, тому Петлюру вбили. Він не був націоналістом, він був соціал-демократом за своїм способом сприйняття світу. Але він розумів, що даруйте, але і кров'ю також треба платити. Те саме говорив Ярослав Стецько, що часом у боротьбі за соборну національну українську державу треба покласти мільйони людей. Це страшно звучить, але це факт. Без цієї жертви не буває. І щоб прийняти цю жертву, треба просто уважно прочитати Біблію, яка вся побудована також на жертовності. Але я повертаюся до уряду. Уряд не встиг розгорнути свою діяльність, тому що практично весь уряд був арештований в 41-му році, 5 липня, а проголошено було українську державу 30 червня.
І, до речі, Гітлер вимагав від Стецька відкликати цей акт відновлення незалежності і за те, що Стецько не пішов на такий крок, він перебував до 1944 року у бункері смерті.
Так, у бункері смертників чи в бункері смерті в таборі Заксенгаузен, де поряд перебував Степан Бандера, де поряд перебував Ольжич, ми про це з вами говорили. Така була розплата з українцями за їхнє, пані Наталю, це природне бажання, це навіть не ідеологічне бажання, це просто бажання природи бути собою. І мені видається, що усі часи, за всю нашу тисячолітню чи ще глибшу історію з тим природним правом українця змагаються. Я ставлю собі запитання, звідки це, чому це так, з якою нацією ще так змагаються? І знаєте, що я вичитала в Маланюка? От ми про нього також будемо мати передачу. Він пояснює це якимсь первородним гріхом українців за те, що не дають розвинутися у цій українській природі. І робить висновок, очевидно, українець не ставить перед собою завдання постійно бути у моральному напруженні. Він відчуває слабкість, спалахує і гасне. Так от, оце покоління бандерівське, воно було поколінням на глибоку дистанцію. Пані Наталю, вони не гасли 20 років у збройному протистоянні. А ми сьогодні вже на кожному кроці чуємо, коли закінчиться війна. Так вона не закінчиться до того часу, поки ми не вичавимо з себе раба. А рабство у нас в країні на кожному кроці. Подобається це комусь слухати чи не подобається, але це факт. Господь дає шанс. І Він дає шанс вже нам це не через історичний виклик, а через виклик неба. Не випадково ми назвали наших теперішніх героїв героями Небесної Сотні. Мені здається, що Господь не витримує вже оцієї покори, яку часом демонструє українець. І оце покоління Стецька, Бандери, Шухевича, Коновальця, Петлюри, Тютюнника, воно було яскравим прикладом бажання українців змагатися усе своє життя. Я розумію, так хочеться розслабитися, але, видно, не дано тій нації розслабитися. І тоді вигасає це покоління, і знову та сама проблема загроженості української держави лягає на плечі наших дітей. Ну ми ж цього не хочемо, пані Наталю, правда? Я, наприклад, хочу, щоб моя дитина писала дисертацію спокійно. Ви також хочете, щоб ваші діточки співали, танцювали, творили, будували. Так от, Стецько залишив нам оці грандіозні теоретичні посили, ви слушно казали про його дві праці, а саме «Українська визвольна концепція» і про працю 30 червня 41-го року. Чому важлива для нас оця праця 30 червня 41-го року? Тому що українці тоді вперше стали виконавчою владою. Українці часом можуть бути елементами представницької влади. Так? А от в виконавчих структурах, хто коли вчив українця керувати державою, тут завжди був чужинець. Ми маємо тих 20 років суцільної химери, декору української чи декору української незалежності, але бачимо, що ця влада не працює на українську державу.
Провокації КДБ в той період, вони намагалися скомпрометувати український визвольний рух, позбавитися від керівників. От звинувачення у єврейській справі, чи мало дійсно місце?
О Боже, я дуже дякую вам за це запитання, це вічна тема.
стороння сила намагається стикнути лобами євреїв з українцями.
Угу.
Звісно, це абсурдні речі, того ніколи не було. Українець ніколи ні з ким не змагається, якщо той не посягає на його свободу. Ярослав Стецько підкреслював, що неможлива свобода людини без свободи нації. Неможлива свобода однієї нації без свободи іншої нації. Тому він і творив оцей блок народів, які мали разом об'єднатися, аби протистояти комуністичній чумі. Чому це комуністична чума? Тому що вона посягала на індивідуалістичний світогляд. Вона посягала на моє право бути неповторною. Вона під гаслом інтернаціоналізму знищувала мою самобутність, мою окремішність, ну не мою там Ірину Фаріон, а української нації, литовської нації, латвійської нації, польської нації і іншої. Тобто будемо вважати цю людину, яка 40 років очолювала оцей блок народів у війні із комунізмом, символом незнищенності ідей. Знаєте, що він ще казав? Люди помиляються. Людині властиво це, але ідеї непомильні. У чому непомильність цієї ідеї, яку він сповідував? Ну як можна помилятися в бажанні мати соборну державу, національну державу, і державу вільних людей, і державу унікального способу сприйняття світу?
До речі, згадаємо ще й про його дружину. Вона була Ярославою Стецько, Ярослава Стецько, і разом вони також боролися за незалежну Україну.
О! А я відкрию так, пані Наталю, але я вам відкрию.
Була також активною націоналісткою, і, до речі, вона була і народним депутатом України ще донедавна.
Так, і Славою вона стала не випадково. Це не є її справжнє ім'я.
Це не її ім'я?
Ні, це не є її справжнє ім'я. Ярослав Стецько назвав її Славою тоді, коли він, втікаючи з-під гестапівського нагляду, був дуже тяжко поранений і опинився в шпиталі. Зрозуміло, що його побратими розуміли, що в шпиталі він довго перебувати не може, бо можуть вчинити над ним всіляке зло, і вони тоді організували викрадення його зі шпиталю. І керувала тим процесом викрадення його зі шпиталю, ні, вона була референтом його уряду, цього, який був проголошений в червні 41-го року.
На той момент вона вже була дружиною його? Угу.
І оскільки ця операція була здійснена просто блискуче, то в емоції «Слава» <laughs> так, було дано їй це ім'я. Ось так народилося дивовижне подружжя. З політичної любові виросла інтимна любов. Вона свого чоловіка супроводжувала всюди, навіть до перукарні. Тому вона потім перейняла його життєвий досвід і, на превелике щастя, могла ще з трибуни Верховної Ради кричати про націоналістичну ідею.
Він помер, похований у Мюнхені, а вона потім уже згодом повернулася в Україну.
Так. Так, вона повернулася згодом в Україну. Він помер у Мюнхені від тяжкої хвороби, від раку, я так зрозуміла, від раку шлунка.
Тобто, наскільки я розумію, до останніх днів свого життя він там знаходився, саме в Мюнхені він жив.
Так, на нього був вчинений один замах, і з огляду на те, що цей замах міг би повторитися, Жодних можливостей повернутися в Україну не було, натомість вона була на Тернопільщині, зрештою вона була тут і в Києві, зрештою вона заснувала конгрес молодіжних націоналістів, аби цю націоналістичну ідею передати у руки нового покоління.
Ну і хочу нашу програму завершити його словами: «Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї». Так говорив Ярослав Стецько.
Дай Боже, дай Боже, пам'ять про них – це наше майбутнє.
Дуже вам дякую, глядачам. Нагадую, що це була програма «Велич особистості». Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.